Вітаю, друзі! Сьогодні в роботі, хто може не знав, що це таке вообще, це Tesla Model X. І не простий Tesla Model X, а Plaid версія, ця що з нових. І покажу власне проблему, з чим я буду боротися. А проблема ця отак виглядає. Пошкодження батареї, причому таке конкретне. Куски алюмінія все позалазили прям, е, прям між елементами в модулі. Цей автомобіль дивом не загорівся. Отак, отак це виглядає. А генеральний спонсор і постачальник даної дірявої батареї компанія Caucasus Auto Import із офісом в Києві в лиці менеджера Олександра, які доставляли автомобіль як з цілою батареєю, але так якось щось у них не вийшло і приїхав він дірявий. Добре, що не загорілось. Ніяких невідповідальностей, навіть вибачатися ніхто не захотів, просто обтянули час і відморозились. Тому майте на увазі, хто з ними хотів би мати справу. А ми продовжуємо. Раніше в більш старих е, машинах оця частина була зроблена із дуже товстого алюмінія. Це неможливо було б. Автомобіль до двадцять першого року отак пошкодить, ну тупо неможливо. А оцей новий вже можливо. Отак. Ну, значить, заміряв я тут по піропатрону. двісті вольт на корпусі. А там оті куски алюмінія класно проводять струм на корпус машини. Ну, я не знаю, як це все розбирати. Напевно, спробую отак вирізати акуратно е, оці, оцю частину, яка туди в'їлася в ті пальчики, тому що ну, реально даже стрьомно зараз я це знімати якось. Почнеш двигати, ворушить, як воно там себе поведе, ніхто не знає. Ну, коротше, план поки такий, що буду це вирізати. Отак. Потім на це місто, місце або заміниться корпус, або сюди просто ввариться латка, це не є проблема, я думаю. Але щоб це безпечно можна було розібрати. Отак воно буває з новими Теслами. Та ж сама історія може бути і на Теслі Model три, наприклад. Там теж дуже тонкий, дуже тонкий метал на дні батареї. Так, ну, коротше, повирізав я всі ці гострі виступи, які При демонтажу могли б якось пошкодити. Ну, не то, що пошкодить, а коротнуть щось. Ну, коротше, боюся її так розбирати. Тут уже ок. Тут от класно видно вибиті елементи. Ось видно, пальчик вибитий, він прям туди вверх пішов. І він не один. Тут ще вони всі такі зрушені з місця. Тут, е, тут тільки два. Ну, коротше, але в будь-якому випадку це модуль під заміну. Два, вірніше, два модуля під заміну. Тепер можна нормально знімати батарею, не переживаю, що воно тут щось коротне. Все, розбираю. Значить, відкручую тут болти. Кріплення батареї. Дивлюся. А тут випав, блядь, зломаний, ёлкин свет. Це, це типа та система. Побламувались вусики. Це та система, яка должна е, при попаданні влаги в батарею, ну типа антифриз або вода, воно должно відкривати клапан. А воно, короче, випало вообще. І там, і там отвір всередину батареї. Клас. Оце я понимаю нові технології. Ну і ось, власне, батарея з Плейда двадцять третього року. Схожа вона на троєчну по, ну, по тому, як це зроблено. Тут уже такий тонкий, тонкі кришки такі. І е, нижня частина також тонка, не знаю, два або три міліметри, це я поміряю, ще скажу. Але що мені більш подобається тут, що тут зробили виводи, ну, повноцінні нормальні роз'єми, які ти можеш під'єднати, від'єднати, не так, як е, до того, коли ти батарею піднімаєш і не бачиш тих роз'ємів взагалі. Попало, не попало. Тут, значить, і що окремо зроблено виходи на зарядник. Тут зарядник стоїть зараз. Окремо на саму батарею. Це Б М С, дванадцять вольт виход. Це виход на передній мотор. До речі, отаких, отаких роз'ємів ззаді ще два. Тому що на кожен, ну, кожен із двох двигунів ззаді під'єднується окремим роз'ємом. Там один і воно там ще другий. Зараз буду її розбирати. Оце заглушка. Що це? Це заглушка. Не знаю, що це за заглушка. Розберу, подивлюсь. Але на зараз буду розкручувати її. Будемо пробувати, як воно розбереться. Поки ще не знаю. Розбираю її в перший раз.
Ну, от, власне, розібрав. Ну, як розібрав, сняв кришку. Трошки вже починаю розбирати. Тут таких п'ять модулів. В кожному модулі почти тисяча шістсот пальчиків. До речі, тут уже не дев'яносто шість ес, а сто десять ес. Тут більша напруга. В зарядженому стані в цій батареї чотириста п'ятдесят вольт, що відрізняє її від решти Тесл, та й не тільки Тесл. Так це виглядає. Така конструкція, звісно, візуально, ну як одноразова. Доволі все, все намазано, склеєно. От, наприклад, оця штука, яку ти хочеш акуратно зняти, щоб потім положити, вона просто відпадає. Воно розривається, розсипається. Бачите? Тому якби тут прийдеться щось, щось видумувати. У мене от цілий пакет того, що вже повідпадало з усіх сторон. Ну, в принципі, це слюда із мочалками, з усім всім, з цими бумажками. Ну нічого, то ми, то ми відновимо. Саме головне, що тут пошкоджений, звісно, не один модуль, а два. Ну, то я вже показував. Усе в одному пальчики так повилазили, видно. І в другому також один, походу. Тут більше, декілька. Отак це виглядає. Тут, значить, у нас грибочки. Ті, що є інформація, що інколи випадають. Ну, я не знаю, чи як вони можуть випасти. Конструкція така, не, не дуже така, звісно, крепка, але ну, защолки нормальні. Плюс воно намазано якимось гелем. Такий прозрачний. То цей грибочок на цьому гелі, він, ну, прилипший нормально, він такий прям, прям прилипає. То якби вологу він пускати не должен, якщо не виламається. Така конструкція. З цієї сторони у нас е, зарядник, такий як у тройки, у вайки. Ну, він як такий? Він візуально такий, але по схемотехніці він все ж трошки відрізняється. Від Model три він сюди не стане. Хоча візуально дуже схожий. З цієї сторони модуля бі ем бі плати. Вони залиті такими красними, красним гелем також. Вся плата залита. І виводи чисто з двох сторон, два роз'єма. І все. Поки розбираю, будемо пробувати щось якось це ремонтувати. Поки є ідея, подивимося, як воно піде. Можливо, зняти оцю синю, синій оцей компаунд акуратно і лазерною сваркою переварити в одному модулі так точно, там один пальчик замінить, а в другому, от не знаю, подивимося, що там пошкоджень трошки більше.
От така історія. Ті, що, ті, що були раніше Model S, Model X, по конструктиву мені подобались більше. Там було шістнадцять модулів, з ними було і працювати простіше, і зроблено воно було якось чисто візуально, як по мені, якісніше, ніж зараз. Значить, пробую я знімати оцю ленту. І що я вам скажу, я думав, що це якийсь нікель, але це алюміній. Самий обичний алюміній. Ну, якщо так акуратно знімати, а потім приварити його лазером, то в принципі, в принципі норм. Цей край вирівняється просто, приложиться і привариться лазером назад. Поки що на даному етапі без проблем. Не знаю, чим зварені пальчики в модулі, тому що в мене якби є все ж думка, що я оце спробую вирішити. Оцей компаунд. Що це за штука така? Ну, крепкий, дуже крепкий компаунд цей. Якась піна. Така. Така якась піна. Пориста, але крепка. Цікаво, чим вони там зварені. Також, напевно, алюмінієм. Ну, подивимось. Це окрема історія, як витягнути оцю подачу охолоджуючої рідини. На вигляд, ну все просто, ну просто вставляється і все. Але воно настільки туго сидить, і оцей пластмас дуже крихкий, воно капець як важко витягується. Я вже годину фактично витягую так, щоб це не поламати. Постійно вигріваю, постійно декількома цими. Та це просто жесть. Це просто жесть. Воно зібране як одноразове, ну, щоб його вже більш ніхто не розбирав. Так, ну і покажу, як я тут латаю пробоїну на судні. В цій частині тут був горб такий, який розвальцювало. Я його прорізав, вибив всередину, ну, вирівняв, скажімо так. А потім цей шов завариться. Ну і сюди, це я підложив зараз там лист алюмінія, з якого чітко намітю, виріжу латочку, яка отут стане. Е, латка приподніметься, щоб стик в стик було, і завариться з двох сторон. Ну, буде абсолютно якби цілий герметичний корпус.
Потрохи рухаюсь. Е, були куплені два модулі е, із також пошкодженої батареї, яка ще й загорілася там до того ж, але ці модулі ну, абсолютно живі цілі, навіть не відрізняються візуально. Е, поки що вставив шини, ще не приварював, але все підготував, відбалансував. Ще вдалося під'єднатись до батареї без автомобіля. Ось таким форматом. Подивився всі напруги на елементах, все абсолютно рівно і чудово. Тому далі, е, далі зараз все обтягую. Буду варити оці шини, які я повід'єднував. І пакувати батарею далі, герметизувати. Так що все поки йде чудово. Так, пробую тестово налаштувати лазер. Ну, коротше, якщо трошки перестаратися, можна і пропалити. Але в цілому, в цілому якби виходить. От покажу. Ну, от такі, от такі краплинки. Нормально зварюються. Пробую відірвати. Дивіться, це місце вириває другу сторону, ще одну. Ага, ця не вириває. Але в цілому воно приварено. Так це виглядає. Треба поплотніше прижимати. І для того, щоб не спалити модуль, більш всього, що буду ще підкладати мідь під низ. Якщо вдруг так вийде, що лазер пройде через матеріал, то він на міді зупиниться і я не спортю модуль. Будемо варити.
Ну і власне покажу, як виглядає уже зібрана після ремонту батарея. Я думаю, що вийшло непогано. Кришка верхня дуже м'яка, і для того, щоб її в такому стані зняти, а потім назад поставити, ну, це зайняло трошки часу і зусиль. Я фактично день знімав цю кришку, так, щоб її зберегти в такому вигляді. Особливо тут е- оцей роз'єм приклеєний там з тої сторони наглухо просто. Тут приходилось розвальцовувати край для того, щоб, е- для того, щоб це від'єднати. Ну, все приклеєно знизу. Та й той роз'єм те ж саме. Ну, а так в цілому все добре. Так що ті, хто казали, що ці батареї взагалі не ремонтуються, тільки міняються, як в тройки, типа, то от вам показую, як виглядає відремонтована і зібрана батарея. Зараз ставлю на машину і буду перевіряти. Так, друзі, і перевірка батареї сразу бойовими, е, бойовими умовами. Так, стартую, зараз вам покажу всі е, параметри з батареї тут збоку, щоб було цікавіше. Е, автомобіль має брати з батареї дві тисячі триста ампер. Так, стартую. О, ох ти, блін. О. Блін, не знаю, скільки воно брало, ну ускорялась вона. Ускорялась вона крепко. А ну, ходом ще разочок. Наступаю. О, ще круче. Фіга сі. Блін, от цього сарая величезного це взагалі не очікуєш. Коротше, батарея тримає. Тримає, автомобіль їде. Все класно.
А наразі дякую всім, хто додивився до кінця. Кому що цікаво, пишіть в коментарях. Всім дякую і пока.